Привіт, хочу поділитися техніками, як робити powerslide на лонгборді чи на скейтборді, на довгих дошках чи крузаках коротеньких. Перше, з чого варто почати, це навчитися переносити вагу. Ви, наприклад, стоїте на дошці, і е, перша вправа – це ви заходите в поворот, перек-, е, перекидаєте всю вагу назад. Для цього відтопирюєте зад, і просто дошка сама вас поведе у поворот. От починаємо просто з цього, а потім додамо ще перенесення ваги на передню ногу. Таким чином ми і назад, і вперед переклоняємося. Дупку відтопирюємо, і дошка нас сама розвертає. Для чого це взагалі важливо? Для того, щоб штовхнути дошку в розворот, в powerslide, вам потрібна сила в нозі і е, рычаг. Тобто нога повинна бути зігнута, щоб її розігнути і штовхнути. Таким чином, стоячи, просто буде це дуже важко зробити. Тому вчимося, повторяємо це вправу і переходимо до наступного елементу. Чудово, так. Наступний елемент, який ми додаємо до нашого повороту і перенесення ваги назад, це перенесення ваги на передню ногу, щоб розвантажити задні колеса. Е, раджу спробувати спочатку е, їздити, почати трошки прибирати задню ногу, навчитися тримати отак от баланс. Це не обов'язково, але можете спробувати для того, щоб впевненіше себе відчувати на дошці. Тобто їдемо і вчимося на передній нозі. Поки що назад не переклоняємося. Вчимося. Вчимося. Можна навіть без дошки навчитися цей рух робити одразу. Ось ви, наприклад, регуляр, лівою ногою їдете вперед, або гуфі навпаки. Ну, неважливо, можете відео перекинути. Ось. І ви переносите вагу на передню ногу, а задню, як ніби навколо себе на піску коло о, о, окреслюєте. Так.
Це дуже дивно і крінжово виглядає, але це може допомогти насправді. Так, перенесли вагу. Ось. І повертаємося, вчимося так робити. Ви, мабуть, вже от з цим переносом ваги наперед і вправою на асфальті без дошки побачили б такий прикол, що я вже плечима починаю працювати і довертати. І тому це буде третій елемент, який треба скомбінувати. Тобто ви стоїте на дошці, вже навчилися переклонятися назад, щоб ноги були зігнуті, і вас дошка почала розвертати. Тепер ви ще додатково переносите вагу на передню ногу і входите вже в поворот з отак от розвернутими плечима, щоб під час поштовху паверслайду розвернутися і тіло само вас розвернуло. Простіше сказати, ніж зробити насправді. Ох. Це трюк не, цей трюк не на один день, мабуть, якщо ну, двадцять чотири години його не намагатися зробити. Тому е- не засмучуйтесь, якщо у вас за годину не вийде все це зробити, катайтеся в шоломі, можливо, ще на зап'ястя захист е- буде корисним. Трюк е- наче і не важкий, але ну, треба йому приділити увагу і віддати повагу. Увагу та повагу. І так, давайте спробуємо поєднати все. Переклонюсь назад, перенесу вагу вперед, одночасно спробую це зробити, вже з розвернутими плечима, і спробую трошки розвернутися, навіть не штовхая задньою ногою. Я насправді не думав, що мене так буде одразу розвертати, я навіть майже не штовхав задньою ногою. Ще раз. Те ж саме через зад, але то вже інше. Так. Логічне запитання. О, ти ж на маленькому крузаку це робиш, з маленькими невеличкими колесами. Насправді, з правильною цією технікою при поєднанні е, всіх елементів нема абсолютно ніякої різниці. Можливо, трошки важче буде. Думав, що буде важче, і тому перекрутив.
Ладно. В чому переваги, щоб на широкій довгій дошці робити? Більша стабільність, можливо, трошки безпечніше будете почувати себе. Але трошки важче оці інерційні моменти. Давайте закріпимо ще раз на довгій дошці. От, для денсу, пофіг для чого насправді. Передклоня... Пере... Переклоняємось назад. На передню ногу, задню майже не використовуємо. Можливо, трошки для поштовху. І обов'язково плечима працюємо. От плечі, оцей момент з розворотом плечей, це в будь-якому спорту, абсолютно в будь-якому, робить майже дев'яносто відсотків трюку. І так само давайте про е, це ми робимо powerslide. А, я не пам'ятаю, Toeside powerslide називається, а ще є Heelside powerslide. Те ж саме, але через спину. Ну, я покажу про всяк випадок, але все теж всі ті правила переносяться. Ще один е, невеликий нюанс. На таких от довгих дошках. Ну, от, наприклад, я їду в тому напрямку і хочу розвернутися. Е, полегшити трошки задачу для початку, е, поки ви тільки вчитеся, може е, переніс ноги ближче, там, я не знаю, до середини, а оцю ногу майже взагалі на підвіски. І це вже буде трошечки такий полегшений powerslide мікс з exchange. Exchange – це коли взагалі отак от, коли ви просто отак їдете.
Оце sex change, це не power slide. Powerslide — це саме коли ви отак от е, шоркаєте по землі. Тому він power і тому slide. Тобто, от дивіться, я переніс ногу майже сюди. Я вам показував на відео, отак от робив. В межах підвісок, да? Зараз ще раз. От, в межах підвісок. Раз. В межах підвісок. Блять. В межах підвісок. А ось якщо поставити ногу прямо на болти і ближче до середини задньої. Наскільки це легше. Можна взагалі тілом нічого не робити. Можна так спочатку почати. Спочатку почати початки саджати. На початку весни. Не обов'язково розганятися там до шаленої crazy швидкості. Достатньо невеликої, ви бачили, я не розганяюся, супер. Для того, щоб зробити power slide, швидкість велика не потрібна. Ось. На чужій дошці завжди переживаю, що я nose чи tail зламаю. Бо мені так колись зламали. <laughs> Я знаю ці відчуття. Все, Катя, дякую за зйомку.
Віддаєш мені?
Віддаю тобі дошку. Для мене по місту їздити найкомфортніше на шістдесят п'ять міліметрів. Орангатанг Fat Free. тридцять сім міліметрів шириною, вісімдесят шість A дюрометр. На них можна і слайдити, і паверслайдити, і не слайдити, і не паверслайдити. І комфортно їздити по місту. Для слайдів гарний асфальт, але все ж таки такою з фактурою більш вираженою. На ньому простіше вчитися, бо на супер ідеальному асфальті гладкому буде занадто великий гріб з колесами. Ну і взагалі, чим менші колеса, тим буде простіше навчитися, але абсолютно не обов'язково. Якщо спочатку буде важко даватися сам слайд, колесами по асфальту буде важко йти, не довертати буде дошка, спробуйте спочатку навчитися sex change. Це типу полегшена версія паверслайду, але задні колеса майже не торкаються землі. Тобто це як на nose manual майже розворот. Для цього стійку треба змінити трошечки.
Більше до середини задню ногу, а передню е, трошечки, мабуть, навіть за підвіску, за траки вперед. І таким чином ви можете потім взяти, трошки отак от відчути, коли ви прибираєте задню ногу, що у вас баланс саме спереду і розвантажені задні колеса. Раз. Типу тік-так такий, знаєте. І це буде дуже легко на ходу о, зробити. Трошки може бути страшно, лячно, але нічого страшного. Таке відчуття, ніби після шкільної фізкультури ледь не виригав всі внутрішні органи. Лонгбординг нормальна така тема для витривалості, для тренувань. Раджу. Вау! Давай до мене, щоб я бачив, щоб я не вставав.
І все.
О. Ти ні разу не впала, це навіть не цікаво.
Я обережно. Знаєш, це особливість.
Давай тоді ще пару раз, разочків. Спробуй максимально сильно штовхнутися.
Особливість людей за тридцять, знаєш. Обережність.
Переклонись назад більше, ну, в плані дупу винесе з дошки. О! Ну ще парочку. Що мається на увазі під переносом ваги назад? Щоб дупа була не над дошкою, а в сторону, куди ви повертаєте. От ви їдете, ви хочете слайд так от зробити, тому от так треба винести дупу, щоб під вагою дошка вас сама почала різко розвертати. Це дуже спростить весь процес.
Назад виносимо вагу і коліна зігнуті, щоб був оцей поштовх. Навіть насправді не обов'язково прям в поворот входити, достатньо просто присісти і потім трошки назад відхилитися. Ладно, я думаю, ми всі закрили питання. Розкажи, будь ласка, чому ти вирішила купити собі шолом і чому ми знімаємо взагалі обидва в шоломі відео це.
Тому що це безпечно. Тому що ми вже не молоді. Ми розуміємо, що таке небезпека. Ми знаємо, що такі пункції. Ми пройшли весь цей шлях і зрозуміли, що в шоломах якось безпечніше.
А я думав, ми знімаємо це в шоломах для того, щоб якщо ти роз'їбешся,
А щоб в мене залишилося хоча б мізки, щоб я могла працювати, да, і заробляти кошти. Ну, правда.
да, з зв'язку працювати.
Правда, правда, так. Я змогла хоча б.
Ну, насправді,
О, мені головне рукою працювати і щоб мізки працювали, всі інші пофіг.
одна рука і мізки.
Не пофіг. Не пофіг, не пофіг, мені треба все <laughs> тіло. Але мізки це важливо.
Але ти згодна насправді, що коли люди не соромляться, ну, от я не знаю, чого взагалі соромитись, що ти в шоломі їздиш, а коли ти їздиш в шоломі, ти заохочуєш інших людей теж користуватися певними,
Їздити в шоломі. Користуватися мізками і шоломом, так.
да, також, можливо, пасками безпеки в машині. Якщо інженери витратили багато років роботи для того, щоб винайти ці, да, заходи безпеки, мабуть, їм і варто користуватися.
Безпечні шляхи.
Це, мабуть, людина, яка вміє складати два плюс два, може додуматись, що якщо це придумали, то варто їм користатися.
Так.
Тебе дуже сильне штовхання. Дуже таке е, мультяшне. Дякую.
Е, не бере. Чуйка така собі. Все.